Так, друзі, всім привіт! Приїхала додому. Захотілося мені дуже помідора. Ось такий красивий, жовтенький. Я взяла три рожевих і два жовтих. І дуже захотілося копченої скумбрії. Прям дуже захотілося. Тому взяла скумбрії, взяла помідора, щоб сюди сало дорізати. Але воно мерзле, а я вже дуже хочу їсти. Так, і взяла на завтра ось такий величезний червоний хребет червоної рибки. Буде юшечка. Тому ось такі мої покупки. Помідори в нас по сто двадцять п'ять рожеві, сто тридцять п'ять жовті. Можна знайти за сто. Це я на базарчику купувала. Так, оселедець вийшов сто, сто чотири гривні, здається, якщо не помиляюся. Отакі от ціни. А в холодильнику стоїть ось а, така партія невеличка квасу е, мого із бузини. А, ну, ви знаєте, такий досить нічогенький смак. Ось. Я, щоправда, знайшла такий рецепт, повністю напихала, ну так, щоб не з натиском, а просто геть повністю напхала всю банку суцвіттями, залила водичкою, в одну банку вкинула трьохлітрову лимон, а в іншу лимонну кислоту. І цукор додавала. Тому такий от у мене, такий в мене рецепт. Друзі, всім привіт! Хочу вам показати ось цей невимовно гарний кущ троянди, який розквітнув, мені здається, вже в повній мірі. Подивіться, яка це краса. Дуже-дуже сильно гарно. Я прям вражена е, кольором і взагалі такою розлогістю цього куща. Дуже мені подобається. Е, Просто супер. Я думаю, що якби вдалося розмножити троянду, треба подивитися, як це робить, то багато охочих би було на такі, на таку красу. Подивіться. Просто все, як то кажуть, краплиночка до краплиночки, все настільки ювелірно, дуже гарна, гарна троянда. Вона так потихеньку розквітає, набирається сили, і ось зараз вона в такому повному своєму розквіті дарує нам свою красу. Дуже гарно. Пройшов дощик у нас, і тут ось можна спостерігати краплинки. Подивіться, який красивий колір. Його навіть от, ну, не можна передати. Настільки це гарно.
Так. Тому не могла не поділитися з вами цією красою. І поки я для вас знімала про троянду, до нас прийшов знову наш топтунчик. Їсть вермішель з молоком. Це такий уже наш добрий друг. Друг Топтунчик, я на нього кажу. Ну і хочу вам показати ось такі красиві квіти. Я не знаю, як вони називаються точно, але подивіться, як вони гарно розквітають. Я сподіваюся, що буде в мене ще влог, в якому я покажу, як ця квіточка в повному розквіті своєму. Але зараз навіть отак подивитися, це виглядає дуже симпатично, погодьтеся. Такі е, жовтенькі квіточки з ось такими вусиками ніби. От, дуже гарно. Ще одна красуня розквітла. Ось така червона троянда. Ця троянда дуже пахуча. Ой, просто ніжний, витончений. Ну, якийсь неймовірно приємний аромат. Ця троянда у нас вже дуже давно, і вона мені асоціюється з моїм днем народження. От мама завжди мені вирізала із цього куща троянди. І прям, ну, я пам'ятаю, що дуже-дуже сильно мені запах оцей, ну, ну, от саме в цьому кущі. Такий він якийсь універсальний, ніжний і дуже приємний. Ніби жодна інша троянда так не пахне. <laughs> Така асоціація. Також класний кущ буде квітувати. І ось дуже люблю отакі малесенькі трояндочки. Дивіться, яке гарне забарвлення. Тому, друзі, ось така краса у нас розквітла. Ну, а зараз хочу вам показати невеличку покупочку свою. Дуже мені сподобався цей аромат. Киця вмивається. Зараз покажу. Так, вирішила зазняти вам на фоні <laughs> квітів. Це аромат від Tom Ford Bitter Peach. Репліка, звичайно, <clears throat> яка не дуже дорого коштує. Мені дуже сподобався цей аромат. Якщо чесно, він не копіює в повній мірі оригіналь, оригінальну версію, але, тим не менше, дуже приємно пахне таким пряним, дещо як його правильно сказати, мильним трішечки, як на мене, персиком. Ну, мені він дуже сподобався. А, хоча я ж кажу, от оригінальна версія, мабуть, трішечки, ну, по-іншому звучить, але якщо будете бачити ось таку ну, упаковку, мається на увазі, ось так виглядає, до речі, оригінал, ось, то можете спробувати, тому що дійсно непоганий має аромат. Тому така в мене ось покупочка. Тут шістдесят п'ять мілілітрів. Буду з задоволенням користуватися. Так, друзі, нарешті п'ятниця і нарешті прийшла моя посилочка від, від кого? Флоріума, Флоріум це ось така ось е, красива коробочка. Я подивилася в інстаграмі у блогера Фермерка. Зайдете, можете подивитися, дуже цікаво веде свій блог про рослинництво, про, е, ну, коротше, таке сільське життя, і тваринництво, там і рослинництво показує дівчинка, і все, е, ну, з таким, знаєте, професійним, можна сказати, підходом ділиться своїми напрацюваннями. Отже, і, і там за промокодом фермерка можна було на Флоріумі замовити е, з хорошою знижкою е, продукцію, і плюс ще додаткова знижка від блогера мінус десять відсотків. Тому я скористалася цією акцією і замовила е, саме таке, що давно хотіла, е, до чого руки не дотягувались. Хоча там дуже багато всього, але ж, е, як то кажуть, ми обмежені в ресурсі, тому замовила те, що дуже давно хотіла. Перше, подивіться, гарно все упаковано, рослинки прийшли в ідеальному стані, і сама коробочка підібрана ось так ось. Тепер я вам показую, що я тут замовила. Я замовила лаванду. Дивіться, яка красуня. Лаванда називається Хіт-Кот. Ось така, вона навіть квітне і навіть дуже приємно пахне. Так, перше моє замовлення. Тут ще якась е- додатково ось на ній така бірочка. Так, далі наступне, це також лаванда, тільки називається вона лаванда вузьколиста Гросса. Вона збирається квітнути ще, бачите, ось не розпустилася.
Ще квіточка. Так, дві ось таких лаванди. Мені дуже подобається пакування. Прикольно все упаковано. Так, і ще замовила я тую, яка називається Містер Боулінг Бол. Це туя буде така кругленька. Через то вона і називається Бол. Так, вони там були щось чи по тридцять п'ять гривень, чи по шістдесят. Ну, якась така ціна дуже символічна. Так, і ось іще одна отака от туя, також Bowling Ball. Мені дуже подобається це пакування, друзі. Шикарно все упаковано, ваші рослинки приходять в абсолютному, абсолютній безпеці. Так, наступне, що я замовила, гіпсофлора біла. Давно вже хотіла замовити. Тут одна, один такий корінь великий. Далі, ще у мене є гіпсофлора рожева. По-моєму, це багаторічники. Гіпсофлора – це, знаєте, от в букетах часто можна зустріти дрібненькі, маленькі такі квіточки. Так, і ще мені благодійний продукт поклали сюди фрезія. Ось такі п'ять штучок бульба фрезії. Так, і ще я замовила собі, хочу посадити космею. Космея низькоросла, посіяти, верніше, яскраво червона. Ось така ось космея. І ще одна космея махрова суміш. Здається, ця космея однорічник, тобто з неї можна зібрати насіннячко і посіяти ще на наступний рік. А ця, не знаю, мабуть, також однорічник. У нас було раніше дуже багато цієї космеї в подвір'ї. Вона така, що її <laughs> сильно ну, якби заведи, і ти од неї не позбавишся, але хочемо з мамою десь посадити в такому місці, де вона не надто буде нам заважати. Тому, друзі, ось такий загалом таке замовлення на Флоріумі. Я ним задоволена, рада, що так потрапила на цю акцію і підібрала, давно дуже хотіла лаванду, сподіваюсь, вона нас буде радувати. Ну і туї – це також моя велика любов. Все, друзі, дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Всім пока!
Ми з мамою висаджуємо наші рослини і хочу звернути вашу увагу, подивіться, який вологий ґрунт, зверніть увагу. Ми посадили ось де лаванду, ось тут, і ось одну вон там. Он. І також вони були дуже-дуже вологі. Тому зараз садимо нашу туйку.